Сім'я — це головне, сказав Він Дізель і придбав собі третього Мегана в комплектації G T Line, тому що спортивний. Ходімо, буду вам його показувати. Ви взагалі знали, що Мегани бувають в спортивній версії? Подивіться, лінзована оптика, денні ходові вогні, обвіси, а диски, ну взагалі, дивіться, сімнадцять легкосплавчики і спортивна гума. Чому спортивна? Тому що Z R. Салон тут заслужує окремої уваги. Зручні, комфортні сидіння комбіновані з боковою підтримкою. Сів, і вони тебе обняли. Кермо у нас із красною стрічкою. Стрічкою. Тому що спортивне. Є круїз-контроль, сенсори світла, дощу, двохзонний клімат, червона спортивна смужка, управління мультимедією, навігація. Ну це все таке. Спідометр. Подивіться, який тут спортивний спідометр. Навіть написано Renault Sport. двісті тридцять ходу. Тихо, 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 тихо. Надо ж подголовники підняти. О, тепер удобно. Знімаєш?
Давно.
За собою вміщаюсь. Це саме головне. До стелі не достаю. Блін, ну сидіння дійсно такі комфортні. Та ні, ну комфортний він, комфортний. Ну що, до багажника, це ж сімейний універсал. Багажник то місткий. До речі, по автомобілі повністю ева килимки. Парктроніки вкруг. Дивіться, цей автомобіль можна придбати як за повну вартість вісім тисяч вісімсот доларів, так і в розстрочку, навіть без першого внеску. Номер на екрані, телефонуйте і чекаємо на вас. П'ятий Зарічний, твоє авто.